Світлим святом Різдва Христового. Це свято надзвичайно важливе для українців. З ним пов'язано багато стародавніх традицій, таких як різдвяний вертеп, колядки, щедрівки, різні віншування. Цього, цього року ми вперше святкуємо Різдво разом з усім світом двадцять п'ятого грудня. І цьогоріч у нас е, друге важке Різдво, оскільки в нашу країну втрутився ворог, у нас повномасштабна війна, але ми не дозволимо окупантам забрати у нас свято. Ми всі на Різдво будемо молитися та просити у новонародженого Ісуса якнайшвидшої перемоги та повернення всіх наших захисників живими і здоровими. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити. Вікторія Жереб з піснею «З днем народження Ісус».